Всім привіт, це корабліки. Ну що, поїхали. Перший раз у нас тіпа не попалося. Ми залуталися і сразу вийшли. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ну а ми починаємо.
Ну що, ребят, другий раз на корабліки. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ну а ми поїхали. Так, ідемо на корабліки, правда, проход довгий, але нічого. <clears throat> Заходимо, зараз нам тут а, тип з легою має попастися. Я цього ж, звісно, ще не знав, але він попався. Як ми бачимо, заходить тип. No P V P пише. Я йому пишу, що добре. Типа, no P V P, він пише: "Ти ютубер", я пишу yes. Причому в мене, якби я ю- хапанув оцю штуку, последню овсяночку, то я би його би вбив. А так я овсяночку не проїв, і треба було взяти розсікатель. Я протупив і за цього вмер. Так що якось так. Не судіть строго. Це перший раз я пішов на корабліки за дуже довге время, тому, ну, і таке буває.
Ну і зараз він десь нас має складувати. Ми біжимо вверх, в надіжді, що він пішов, він тут. Він відбіг. Ми нічого не проюзали. І все, і він нас убив. Якось так. Неожиданно це було, звісно, але тим не менш. Якось так, да. Обидно, досадно, ну ладно. Ех, да. Якось обидно. Тут в мене зависла игра. Дуже жорстко зависла. Я не міг возрожди... возродитися. Ну нічого. Ну, а на цьому все. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Пока-пока.